Ну, сьогодні ми будемо відправляти окопні свічки, грілки, суп гороховий з копченостями, борщ. Поїхали далі. Макарони по-флотськи, сало, гречаники з петухом, шашлик, шкарпетки, тут спідня білизна, перчатки, чаї, енергетики. Ось хлопцям сітка, це силікон для збирання влаги. Ще гороховий суп. Ось дівчатки з Нової Одеси прислали суміш, імбир, мед, халва, кава, ну, різні смаколики, згущене молоко, енергетичні батончики. Так, це ми будемо відправляти ще волонтерам, які розшукують пропавших безвісти. Вони будуть їхати до хлопців та приготують гарячі обіди. Ось ми їм приготували свекла, крупа, рис, капуста, морква, там консерви там ще є. Ну, ось отак от. Дякую всім.